Так, Ілона Долар, я не зрозуміла, ти що, ще не розібрала свої речі? Окей, щас іду. Швидше, я тобі сказала, Ілона Долар, прийдеш мені допоможеш. Іду. Добрий день. Здрасте, а ви хто такий? А я ваш сусід Івасик з нижнього поверху, а мама твоя дома? А, поняла. Мам, іди тут до тебе прийшли, якийсь тіпок Івасик. Іду. А, добрий день, а ви хто? Добрий день, мене звати Івасик, я ваш сусід з нижнього поверху. День, я Бела Золоті Ворота, це моя донька Ілона Долар більше, ніж долар. Ви щось хотіли? Я просто вам приніс коробку, яку вам просили передати минулі сусіди. А, дякую. М. Боже, мама, дивись, тут якісь іграшки. Ох, милий, який страх, а не лялька. Викинь її нахрен. Блін, мам, а можна я собі цю велику ляльку залишу? От скажи мені, зачем тобі цей хлам дома, га? Ладно, залишай, тільки помий її. Я вас зрозуміла, Івасику, дякую. Ілона, хтось іще прийшов. Ти що, не чуєш, що стукають? А ну йди відкрий двері. А ви хто? Здрасте, а я ваша сусідка знизу, е, Варвара. Мама, ти що тут робиш? Лікар тобі сказав лежати в ліжку після інсульту. Ой, Івасику, ти також тут. Я вам ось печива принесла та й думаю, прийду привітаю нових сусідів. Люб'язно з вашої сторони, пані Варвара. Я зараз в тарілочку свою переложу і вам віддам, добре? Мама, ти як завжди. Бела Золоті Ворота, давайте вам допоможу. Е, здрасте. Здрасте. А, Це, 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 це ж лялька Керрі. Можна? А ви про цю ляльку? А, так, можна. Так, це лялька Керрі. Колись вона була моєю лялькою. Якось розповім тобі історію. Бела Золоті Ворота, я хотів вас попередити, щоб ви були обережні з моєю мамою, добре? А чому ви так говорите, Івасику? Ну розумієте, Бела Золоті Ворота, вона видає себе не... А мати ще довго? Я боюся з тою бабкою оставатися один на один. Варвара, ваша тарілка, дякую вам за печиво. Ой, да ви що, дякую вам, могли би й потім віддати. Мама, ходімо додому, не будемо заважати людям. Івасику, ти зробив все, як я й казала? Да, мама, я зробив все, як ти казала, да. Вибачте, бабуль, а можна ляльку назад? Ой, дурна баба, геть забула. Дякую вам, до побачення. М, блін, порізалась. М. М. Хто тут? Алло, алло, мам, чуєш? А ти коли будеш вдома? Мені здається, що вдома хтось є. Я боюсь, ти можеш побистріше прийти додому? Мам, в- виключили світло, алло.
Мам, я тобі кажу, виключили світло, хтось стукає в двері, я боюсь бути одна дома. Ти коли будеш?
Я скоро буду дома, не переживай.
О, хай Бог милує. Ой, мама, та, та нічого, ця, ця лялька Керрі мене налякала, як вона тут опинилась?
Що таке? Що сталося, Ілона Долар? Що, що случилось?
Ти коли будеш? Хто там, я питаю? Це я, ваша сусідка, баба Варвара знизу. Можна зайти? Баба Варвара, а ви щось хотіли, баба Варвара, кажіть. Світло вимкнули, а я дома одна, мій Івасик на роботі, та я оце боюсь бути одна дома. Можна я в тебе посижу, почекаю? А, я зрозуміла, баб Варвар. Ну, ну проходьте, будь ласка, проходьте. Спасибо, внученька, спасибо. Туда, да, внученька, спасибо. Ой, Ілона Долар, ти та схожа на мою, на мою дочку. Такі самі очі, як у неї. Ой, да ви що, баб Варвар, серйозно? А, а де ваша донька? А вона померла. Нещасний случай. Гі. А, да, баб Варвар, померла? <laughs> Як цікаво. Співчуваю. Ой, це ж, це ж лялька Керрі. Хочеш, я тобі розповім історію про ляльку Керрі? Ну, я думаю, баб Варвар, в мене немає виходу. Розкажіть про ляльку Керрі. Спочатку ця лялька колись належала мені, а потім моїй доньці, Ліксі. Ілона, я дома, ти де, Ілона? Лялька, ой, мама твоя прийшла. Ну, розповім тобі історію наступного разу, тримай. Господи, та йду, хто там гепає, задрали, блін. М, Дядя Івасик, це ви, ви щось хотіли? Е, привіт, Ілона Долар, чуєш? А мама твоя дома? Мама дома. Мам, іди до тебе прийшли. А що це ви з квітами, дядя Івасик, га? Ну, йду щас. Ілона, ёб твою мать, я скільки раз тобі буду казати, не розкидай мені шкурку від банана. А, Івасику, це ти? Е, при... а, привіт, Бела, Золоті ворота. А можна пройти, будь ласка? Ну, Івасику, кажи, ти щось хотів, чого прийшов? Ей, во, Бела, Золоті ворота. М. Так, Ілона Долар, а ну швидко сходила до баби Варвари за сіллю, я сказала. Так в нас же ж є соль, мам. Я щось не так сказала? Мені повторить? Ладно, поняла, йду, не дура. Іду, іду, іду. Ах, Ілона Долар, це ти із лялькою Керрі, да? Мам, здрасте, баба Варвара, да, це я. Ну, кажи, чого прийшла. М, мене мамка до вас за солью послала, у вас є соль? Да, Ілона Долар, є сіль, є. А хочеш, тобі спочатку історію розкажу про ляльку Керрі? А, історія про ляльку Керрі. М, ну да, ладно, давайте розкажете мені історію. А можна тільки шкурку від банана викинуть? Ну, ну тоді проходь, давай, заходь. Ну що, Ілона Долар, ти готова слухати історію? Боюсь, в мене вибору немає, да? Ну, готова, давайте, розказуйте. Колись я мала дочку Ліксі, але вона померла. І ця лялька Керрі колись належала їй. З днем народження! З днем народження!
Народження, дорога Ліксі. Ми хочемо тобі подарити з твоїм братом тобі подарунок, про який ти давно мріяла. Боже, це ж, це ж, це ж лялька Керрі, про яку я мріяла. Моє золоце, я так рада, що тобі сподобався подарунок, про який ти мріяла. Боже, боже, мамочка, дякую вам, це самий найкращий подарок. Я буду з нею спати. Лялька Керрі. Блін, баба Варвар, чого ви плачете? Але в той вечір до нас прийшла біда. Васику, щось я Ліксі давно не чула, ану піди глянь, де вона. <gasps> Мама, негайно йди сюди, мам. Івасику, що там, що сталося? <gasps> Боже, Ліксі, доця! Охереть. Алло, мам, да, да, іду зараз додому, мам, ага, все, йду. А ви розкажете наступного разу, що було далі? Ілона, долар більше, ніж долар. Ти мене чуєш? Я скоро прийду, мене визвали по роботі. З тобою посидить наша сусідка баба Варвара. Ти мене поняла? Mm, да, мама, окей, скаж. Йду. О, здрасте, баба Варвар, це ви? Ілона, долар більше, ніж долар. Ну що, готова слухати далі розповідь про ляльку? Mm, готова, проходьте. Так, продовжуємо. На чому я там зупинилась? А, згадала, коли я її побачила. Доця, Ліксі, будь ласка, відкрий очі, я тебе благаю, Ліксі. Добрий день, ви рідні цієї дівчинки? Так, лікарю, це ми. Лікарю, скажіть, будь ласка, як довго вона ще буде в такому стані? Ми не можемо дати ніяких прогнозів, її стан надто критичний, тому, скоріш за все, нам доведеться її відключити від препарату штучного дихання. Не можете дати ніяких прогнозів. Тоді нащо ви тут взагалі працюєте? Скажіть мені, будь ласка, ти чуєш, Івасик, вони не можуть дати ніяких прогнозів. Мам, заспокойся, будь ласка, лікарі роблять все можливе, я тебе прошу. Ми розуміємо ваш стан, але вибачте, ми тут безсильні. Ліксі, доця, ти мене чуєш? Я тобі обіцяю, мама тебе врятує. Мам, тільки не кажи, що ти будеш йти до неї, ти знаєш. Це до добра не доведе. Мам, ти мене чуєш? Мама з тобою. Івасику, в мене немає вибору, я маю звернутись до неї. Я маю піти до неї, ти мене чуєш, я маю її врятувати. Ахіреть просто можна. <gasps> Хтось прийшов. Мам, я до баби Варвари, вона обіцяла мені допомогти з уроками, хорошо? Іди, тільки не затримуйся надовго, зрозуміла мене? Фух, чуть не спалилась. Ну що, ушла вона? <laughs> Ушла, ушла, виходь давай, стоїш там, ховаєш. Баба Варвара, розказуйте, що було далі? Продовжимо. На чому я там зупинилася? А, згадала. Це ти.
Ну, привіт, сестра, давно не бачились. Щось хотіла? Привіт, сестра. Привіт, Тамара Чорна Хмара, благаю, допоможи, врятуй мою доньку, благаю тебе. Але ти ж сама відмовилась від своєї сили, тепер просиш допомогу в мене? Я на колінах стою перед тобою, я молю тебе, будь ласочка, допоможи. Якою ж ти стала слабкою? Це все твоє заміжжя? Добре, допоможу. Але пам'ятай, ціна може бути надто великою. А ти допоможи, врятуй її, допоможи. Благаю. Мама, що ти наробила? Навіщо ти її привела? Ти ж сама розумієш, яка ціна за це. Івасику, закрий свого рота. Я не могла дати їй померти. Ей, ви ззаді, роти закрили, не заважайте мені. А, а, вона, вона щось каже. Ох, Івасику, рр, відкривай. Золоті ворота, а Ілона долар більше, ніж долар, точно не прийде? Та не прийде вона, не бойся, будь моїм Івасиком Телесиком. Припливи до бережка. Рр. Ну давай, Івасику. Мам, чуєш, а ти не бачила мою цей? Мама, дядя Івасик? Що тут відбувається? Я не зрозуміла. Ілона долар? Що ти тут робиш? Ілона долар? Блядь. Ілона долар більше, ніж долар. Заспокойся, тобі сказала. Я що, по-твоєму, всю жизнь должна одна бути, чи що? Твій батько вже давно і так помер. Все я сказала. Іменно мама, батько помер, а ти йому зраджуєш. З цим? З цим Івасиком? На долар більше, ніж долар. Ну, ти неправильно зрозуміла. Ми з твоєю мамою просто м, сказку про Івасика Телесика вивчали, розумієш? Там гуси летіли, припливи до бережка, розумієш? Ну, типа цього. Ті гуси, лебеді, дядя Івасик, ви що? Яка сказка, мама? Фу, ви, ви мерзкі, я ухожу, фу, просто. Сказку про Івасика Телесика, ти серйозно зараз? І зачем ти мені треба со своїм гусем? Я, я до сих пор не понимаю. Загадка. Іду, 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 іду. А, це ти, Ілона, долар більше, ніж долар. Чого не їш? Що трапилось? Чого прийшла? Здрасте, Варвар. Да нічого не сталося. Не звертайте увагу, а ви можете продовжити розповідати історію про ляльку Керрі, будь ласка? Ну, проходь, розкажу, раз прийшла, проходь. Спасибо, баб Варвар. Не реви, кажу, чого ревеш? На, апельсин, успокойся, реве вона мені. Спасибо, баб Варвар. Держіть ляльку. Так, на чому я там зупинилась? А, згадала. Алло, да, да, зараз передам. Угу. Мам, тримайся з лікарні, що трапилось з Ліксі, я, я не розумію. Господі, і випить не дадуть, давай, що там? Алло, да. Що? Як це трапилось? Зараз буду, давайте. Івасик, збирайся, їдемо в лікарню, негайно. Будь ласка, заспокойтесь, ми, ми викликали поліцію, ми робимо все можливе, щоб її знайти, розумієте? Тобто заспокоїться, ви мені не скажете? Моя донька зникла у вас в лікарні, а ви пропонуєте мені заспокоїтися. Івасик, ти це чуєш? Я не можу просто.
Мам, мені здається, я знаю, де вона може бути. Так, Ілона долар більше, ніж долар, ти де? Негайно додому шуруй, я тобі сказала. Ахіреть просто, вона зникла з лікарні, але як? Іду додому, мам, іду. Івасику, Івасику, а ну скажи мені. Господи, мама, можна сходити в туалет, будь ласка, га? Ой, перестань, Івасику, що я там не бачила. Івасику, а ну скажи мені, ти спав з Бела Золоті ворота? Ти зробив все, як я сказала, вона забеременіла? Мама, це моя особиста справа, я тобі не буду про неї говорити. Це моє особисте життя. Івасику, ти сам знаєш, ціна надто велика, скоро повертати борг. Переспи з нею. О Боже, Керрі, ти мене налякала. Фух. Іду, не гепайте, кого там принесло. О. Васику, це ти? Ти щось хотів, так пізно приперся. Що таке, що хочеш? Привіт, Бела, Золоті ворота. Не потурбував? А Ілона долар більше, ніж долар, спить уже? Вовсю храпить уже, як невміняєма. Ти щось хотів, чого ти прийшов, кажи. Розумієш, Бела, Золоті ворота, мені тобі треба дещо розповісти. Ми можемо поговорити тебе на кухні, будь ласка? А завтра це зробити не можна, ні, Івасику? Ладно, проходь давай. Я також хотіла з тобою поговорити. На кухню йдемо. І про що ти хотів зі мною поговорити, Івасику? Блін, Бела, Золоті ворота, я не знаю, як тобі сказати. Пам'ятаєш, я тобі говорив, щоб ти стереглась мою маму? Ой, Івасику, ти поки надумаєш зі своєю мамою, коротше, слухай, я тобі скажу, я вагітна від тебе, і в нас буде дитина, я не знаю, що робити, коротше. Ти що? Ти, ти, ти вагітна, мама? От цього, от до цього Івасика, от до цього гуся ти вагітна? Що будемо, господи, Ілона долар напугала. Ти чого не спиш, чого не в ліжку? Стоїш, слухаєш тут. Я тебе ненавіжу, мама, ти мені обіцяла, що ти, що ти ніколи не, не зрадиш тата. Я пішла спать до баби Варвари. На долар більше, ніж долар, це ти? Чого так пізно приперлася? Я баба стара, спать лягаю. Кажи, що, до речі, вітаю, ви скоро станете бабушкою. Моя мама вагітна від вашого сина Івасика цього гуся. Ти кажеш, твоя мама вагітна від Івасика? Які хороші новини. Ну, історію далі, що відбулося. І чому саме ця лялька Керрі? Чому ви постійно говорите про цю ляльку Керрі? Ну, проходь, розкажу, раз такий повод. Я тобі цукерку не не я сказала, держи. Спасибо, баба Варвар. Так, і на чому я там зупинилась? Ану нагадай мені. А, все, згадала. Сказала мені негайно Тамара Чорна Хмара, де вона? Хто де? Хто вона? Я взагалі не розумію, чого ти сюди прийшла. Я тобі, Ліксі, Ліксі, доця, це ж я. Це ж я, твоя мама, Ліксі. Мама, мама, а хто це люди? Чого вони прийшли і кричать тут? Та нічого, доця, це, це злі люди прийшли, вони зараз йдуть додому. Івасику, ти чув, що вона сказала, що це її донька? Вона моя донька. Да ти відьма, мама, ти подивися, що вона зробила з Ліксі, вона її собі приворожила. Ліксі вже тебе ніколи не впізнає, тепер я її мама, пішла отсюдова. Івасику, йди її забирай. Я тобі...
Варвара, почекай, почекай, я тобі кажу, залиш мені її, залиш мені як її доньку, ти знаєш, що в мене нікого немає. Ти знаєш, що мене все відібрали, будь ласка. І тоді Івасик, гля, заснула. Ой. Я сказала, я сказала, вернула мені дитину назад швидко. Ні, я тобі не верну Ліксі, вона моя, адже я тебе попереджала. Відплата буде надто великою. Ні, Тамара Чорна Хмара, ми так не домовлялись. Ми не домовлялись, що ти мене її забереш. Івасику, забирай, забирай Ліксі, Івасику. Ліксі, Ліксі, йди сюди, я тобі сказав. Варвара, одумайся, або ти за це заплатиш іще більшу ціну, Варвара, будь ласка. Попереджаю тебе останній раз. Вернула мені дитину. Ліксі, я тебе попереджаю останній раз. Іди сюди, я тобі сказав. Я сказала, вернула дитину. Івасику, забери. Ні, я вам Ліксі не віддам, вона моя. Не трогай маму. Вернула. Мамочка, мені холодно. Ліксі, доця, живи, будь ласочка. Івасику, що стоїш, телефонуй швидку негайно. Ліксі. І Варвара відібрала найдорожче. Ти відібрала у мене мою доньку. Тепер я проклинаю весь твій рід і рід твого сина. Тепер кожна його дитина буде сплачувати борг за те, що ти зробила. Я проклинаю цю ляльку. Душа Ліксі буде жити цій ляльки вічно. Ти мене зрозуміла? Будьте ви прокляті. Тьфу. Тепер, Белла Золоті Ворота, ти розумієш, чому я про тебе хвилююсь? І про нашу майбутню дитину. Хай Бог милує Івасику, але ж, але ж це прокляття можна якось зняти? Чого? Хто тут? Господи, Ілона, долар більше, ніж долар, ти мене напугала. Чому ти не спиш? Що ти тут робиш? Привіт, мамочка. Погуляєш з нами? Ой, фух. Фух. Господи, хто тут? Хто це гепає? Ілона, це ти, питаю? Хто це випнув світло? Долар більше, ніж долар. Це взагалі не смішно, я тобі сказала. Припиняй ці жарти. Ти де? Я тебе питаю, ти де? Мамочка. Господи, Ілона, долар більше, ніж долар. Ти мене налякала. Я... Мамочка, погуляй зі мною в хованки. Я рахую до трьох. Один, два. Зараз тобі зроблю хованка, ну хутко пішла в ліжко, ти диви на неї. Друга година ночі, вона шастає мені тут. Хованки. Господи. О. Тамара Чорна Хмара, чо прийшла? Що хочеш? Чого я прийшла, Варвара? А то ти не знаєш. Ти пам'ятаєш, що треба повертати борг? Ось я тобі чай принесла. Я тебе зрозуміла. Ну все, йди отсюда, відьма стара, тьфу на тебе. І зроби це негайно, Варвара. Я не люблю чекати, ти знаєш.
Івасику, я знаю, що Бела Золоті Ворота від тебе вагітна, тому нам скоро треба повертати борг Тамарі Чорній Хмарі. Блін, мама, ти звідки знаєш, що вона вагітна? Що ти вже задумала? Ось тобі чай, а далі ти знаєш, що робити, правильно? Нам треба рятувати Ліксі, нам треба врятувати. Мама, та який борг? Ти не розумієш, Ліксі вже давно мертва, мама. Її вже не повернути, ту Ліксі. Тобі сказала, Івасику, не зробиш це ти, зроблю це я, їй Богу, а ти знаєш, Івасику, я можу. Смій трогать Белу Золоті Ворота. Вона вагітна від мене, ти розумієш? Що, Бела Золоті Ворота, давай поп'ємо чай, я ось чай принесла, і ти мені розкажеш, як там твоя Ілона долар більше, ніж долар. Ой, Варвара, да що розказувати, нема ніяких змін, он сидить, малює якісь малюнки і все просто. Я боюсь, що нам психолог не допоможе, хоч звертайся до екстрасенсів, їй Богу. Ой, який цікавий чай, а де ви його брали? Такий колір цікавий. Так, чай сестра дала моя. Ану хвилинку. Алло, да. Алло. Чуєш, слухай уважно, не пий ніякий чай від моєї мами. Ти... Ой, що ти мелиш? Все, давай, потім поговоримо, я зайнята. Ну ти пий, пий чай, не відволікайся. Бела Золоті Ворота. Бела Золоті Ворота, зачекай, не пий, будь ласка, цей чай. Господи, Івасику, ти мене налякав, хай Бог милує. Бела Золоті Ворота, не пий цей чай. Івасику, що ти тут робиш, я не зрозуміла, Івасику. Мама, закрий свій рот, я тобі сказав, не лізь. Івасику, не смій виливати чай, я тобі сказала, Івасику. Івасику, що ти робиш? Нащо ти вилив цей чай? Поясни мені, що відбувається, я не розумію. Ну, привіт, Варвара. Господи, ти мене налякала, стара відьма. Що ти тут робиш, я не поняла. Ти коли мені борг повернеш, вже час давно прийшов, а борга я й так не бачу, Варвара. Тамара Чорна Хмара, я знаю за борг. Я тобі його поверну, а тепер йди звідси з мого дому, відьма стара. Тьфу на тебе. Я тобі сказала, Варвара, або я відберу життя твого сина. Ба Варвара, а, а можна я у вас побуду, будь ласка? Ілона долар більше, ніж долар, а ти що тут робиш? А ну йди додому негайно, я сказала. Це ж, це ж вона, лялька Керрі. Господи, Івасику, ти так мене налякав. Ти можеш мені врешті-решт пояснити, що відбувається? Бела Золоті Ворота, ти ж пам'ятаєш, я тобі розповідав про свою сестру Ліксі і ляльку Керрі, і відьму. Я... Так, Івасику, а ну зачекай, де цей Ілона долар більше, ніж долар? Ти її бачив, куди вона вже пішла? Last Christmas I give you my heart. This year is seven frontiers. Хто тут?
Івасику, розповідай, що ти хотів мені сказати про свою маму, чай, борг якийсь, ляльку Керрі, я, я вже не... Мам, мам, принеси мені, пожалуйста, тапочки, полотенце. Мам, ти мене чуєш? Мам! Бело, золоті ворота, я ж тобі розповідав про борг, про прокляття, про те, що душа Ліксі заточена в ляльку Керрі. Мам, чуєш, мам, а де моя лялька Керрі? Ти її не бачила? Я її залишала у ванні в раковині. Ілона долар більше, ніж долар. Ти бачиш, ми розмовляємо? Я не знаю, де твоя лялька Керрі, я її не бачила. Бреши, що ти її не бачила. Ти її викинула, да, мама? Ти її завжди... Де я тобі клянусь, я її не бачила, твою ляльку Керрі. Я не знаю, де ти її положила. Мама, верни мені ляльку Керрі. А хто це викинув ляльку Керрі? Я не поняла, га? Керрі. Лялька Керрі. От стара мимра принесла все-таки. Держи, Ілона, долар більше, ніж долар. Це ти зробила, Бела, золоті ворота, да? І ти, мама, хочеш сказати, що ти не чіпала мою ляльку Керрі, да? Ілона долар, доця. Хм, Що з нею? Ілона долар, доця. В цьому винна тільки я. Лікарю, скажіть, будь ласка, як довго вона буде перебувати ще в такому стані? Шановна, ми як лікарі, ми вас розуміємо, але зрозумійте й ви нас. Ми робимо все можливе, що в наших руках. Ми не знаємо, скільки вона ще перебуватиме в такому стані. Зрозумійте, будь ласка. Як це, лікарю, ви не можете дати ніяких прогнозів? Чим ви тоді займаєтеся? Не розумію. Івасику, ти це чув? Вони не можуть дати ніяких прогнозів. Ілона долар, доця. Бела, золоті ворота, заспокойся, ми щось придумаємо обов'язково. Івасику, Івасику, благаю, скажи, що робити, допоможи хоч чимось. Пам'ятаєш, я тобі розповідав про ляльку Керрі, що там заточена її душа, Ліксі, ти, ти пам'ятаєш це? Згадуй. Тобто, Івасику, ти вважаєш, що проблема в оцій ляльки Керрі? Що в цьому винна оця страшна лялька Керрі? То я її позбудусь, Івасику, я її здихаю з цієї ляльки Керрі, ти розумієш? Я вже не можу, я вже не витримую, Івасику, ти чуєш, я вже не можу. Я її здихаюсь. Як ти тут опинилась, я ж тебе спалила. Це що таке? Врятуй мене. Що за бред? Як ти мене задрала? М. І не чіпай її, я сказала. Ілона долар, доця. Не треба, не чіпай Ілону долар. Ілона долар.
Бела золоті ворота, ну що, кошмар наснився? Зараз він стане наяву. Робіть глупості, я, я ж вагітна від вашого сина, Варвара. Та Бела золоті ворота, час повертати борги. Варвара, Варвара, які борги, я не розумію, Варвара. Не бойся, Бела золоті ворота, больно не буде, я тебе чекану, як свиню отак. І все. Мама, будь ласка, зупинись, не, не роби глупості, мама. Варвара, Івасику, Івасику, гумани свою бешену мамашу психічно хвору, бо я за себе не ручаюсь, Івасику, я сказала. Івасику, я сказала, не встрявай. Мам, мам, будь ласка, да, давай поговоримо, мам. Ілона Долар. Ілона Долар, Ілона Долар, доця. Я не знаю, хто ти там. Тамара Чорна Хмара чи як ти там? Відійшла від моєї дочки Ілона Долар більше, ніж долар. Я сказала, відійшла. Бела золоті ворота, що ти тут робиш? Ти должна вже бути мертвою. Варвара, Варвара вже должна була тебе чекануть. Я не до кінця зрозуміла, про який борг іде мова. Чуєш мене? Досить, мама, х- досить смертей ти мене. Я сказала, пропусти мене, я маю повернути борг. Надто пізно, Бела золоті ворота. Ілона Долар більше, ніж долар, і я розплатою за борг. Сказала, відійшла від моєї доньки, або я уб'ю цю ляльку Керрі, чи як там її Ліксі. Я сказала, не чіпай мою Ліксі. Я сказала, пропусти. Ні, будь ласка. Мама. Івасику, синочку. Я тобі сказала, не трогай мою дочку, не трогай. Та не чіпай мене, не чіпай, я сказала, не трогай мою дочку, не трогай мою дочку. Я сказала, я сказала, відійшла від моєї дочки, або я уб'ю цю ляльку Керрі і твою Ліксі вместе з нею, я тобі сказала. Ні, ти не посмієш це зробити, Бела, золоті ворота. Не будь така впевнена, стара мимра. Умри, умри. Ліксі, Ліксі, доця, я йду до тебе. Мама, мама, де я? Скажіть, будь ласка, чи турбують вас ще жахи про ляльку Керрі, Ліксі, чи вам сняться ще жахи? Ой, лікарю, знаєте, взагалі нічого не, не сниться. Ваша психічна лікарня е, допомогла мені, врятувала мене. Я вас зрозуміла. Ну що я можу вам сказати? Я оцінюю ваш стан як позитивним, тому я думаю, сьогодні-завтра ми зможемо вас виписати із психічної лікарні. Як ви на це дивитесь? Лікарю, да ви що, правда? Мене виписують? Да цього не може бути, Боже! Яка я щаслива, лікарю, дякую. Даю ваші документи на виписання із психічної лікарні. Ой, дякую вам, лікарю. Я же ж мій синуля обрадується зі своєї Бели золоті ворота. Дякую. Ой, Ілона Долар більше, ніж долар, чуєш? А Івасик дзвонив чи не дзвонив? Ні, мама, дядя Івасик не телефонував. Боже, ти така гарна в цій весільній сукні. Просто. Дякую тобі, Ілона Долар більше, ніж долар. Що справді гарна в тебе мама, да? Тобто Івасик іще не телефонував тобі, як це так? Ні, мама, дядя Івасик не виходив на контакт, я не знаю чому.
Зрозуміла, Ілона Долар. Ой, здається, хтось прийшов. Може, це Івасик, іди відкрий двері. Що ви тут робите, мам? Ну, привіт, Бела Золоті Ворота. Ілона Долар. Варвара, що ви тут робите? Ви ж повинні бути в психлікарні. Повинна, не повинна, Бела Золоті Ворота, це вже немає різниці. Я тут. Це ж мій, це ж мій внук. Ілона Долар більше, ніж долар. Не давай їй дитину. Вара? Ну що, Бела Золоті Ворота? Час повертати борги, да?